Так, друзі, методний пельчик, який я сьогодні використовую. Це медова слива I P C K три в одному і криль шовковиця. У них весь, вся лінійка у них іде три в одному. Тобто йде ліквідик і флюорогельчик. Все однакове. Там шість чи вісім смаків. Вчора медова слива працювала, сьогодні зночі попробував криль шовковицю, пішло-пішло, і на ранок криль шовковиця, ви бачите, що робить. Коли риба підходить, видно, вона просто клювання такі, п'ятнадцять-двадцять хвилин і, і клювання. Зараз ще домішаю цей. Дуже класний пелець, м'яко замішується. Методний пелець, криль шовковиця. Ось так він виглядає. Дуже класний пельчик, дуже м'якенький. Просто вау. Просто клас. Сьогодні по рибі дає дуже круті результати. Так само медова слива, халібут полуниця, там дуже багато. Цук-, тигровий горіх, цукрова кукуруза. Тобто куча, куча, куча. За одну риболовлю, звичайно, що все не перепробуєш. Замішується дуже просто. Добавили водички в ліквідик, вилили, перемішали. Краще давати хвилин двадцять-тридцять. Знаєте, тоді він стане м'який. Пельчик, коли берете в ручку, він, він не твердий повинен бути, а такий геть м'який. Тоді він класно ліпиться і гарно розсипається у воді. Не в-, коли летить до води, бо коли він буде суховатий трохи, він не буде триматися і може в польоті у вас все розсипатися. Так що отак.